Балабушки – невеличкі булочки круглої форми з кислого тіста. На печених балабушках ворожили у новорічну ніч і на Андрія. Це ворожіння було найпопулярнішою в Україні магічною дією, спрямованою на майбутнє одруження. Дівчата збирались до чиєїсь хати, зносили борошна. Для замішування тіста треба було принести води від криниці у роті. По дорозі на дівчат чатували хлопці і намагалися будь-що їх розсмішити. Вигукували якісь дотипи, кривлялися, кукурікали чи мекали, лоскотали. Дівчата зі сміху або ковтали воду, або ж порскали її з рота на землю. І часом доводилося вертатися до колодязя по кілька разів. Якщо хлопці були аж надто наполегливі, дівчата могли відкупитися калачами чи коржами. Коли воду врешті-решт приносили, то замішували тісто і виробляли маленькі кругленькі кульки балабушки. Спечені балабушки кожна дівчина примічала, де буде саме її балабушка. Розкладали балабушки на ослінчику і виносили до собаки, або ж пускали голодного собаку до хати. Далі за ним слідкували, чию балабушку собака з'їсть першою, та з дівчат першою вийде заміж. Бувало, що якусь балабушку собака оминав. Тоді дівчина ще рік просидить у дівках. Траплялося, що собака, вхопивши балабушку, закопував її, роблячи запас, або надкусить і не доїсть, то це означало розлучення або і позашлюбну дитину. Інший спосіб ворожіння полягав у тому, щоб з'їсти на ніч пересолену балабушку. Тоді вночі дівчині захочеться пити, і їй присниться суджений, який принесе напитися. Балабушки пекли не тільки для ворожіння, а й для вечірок чи гостин. Пекли їх у святкові дні чи в неділю, найчастіше із пшеничного або гречано-пшеничного борошна. Іноді їх присмачували медом, варенням, засмажкою з салом і цибулею, але найулюбленішою заправкою був тертий часник. І тоді вони добре смакували із борщем. От я сьогодні буду випікати балабушки і вас запрошую приєднатися. Отже, для балабушок мені знадобиться склянка теплої водички, всипаю сухі дріжджі, додаю пів чайної ложки солі, дві столових ложки цукру, Можна з гіркою, якщо хочете більш солоденькі балабушки. Знадобиться рослинний маргарин, півпачки я беру і розпустю його у сковорідці на вогні. Нарізала його шматочками, щоб легше було розставати йому. Поколотаю трішки, щоб дріжджі розчинилися. Маргаринчик розтопився, додаю його так само у суміш і кладу борошно. От і все, замішуємо добре тісто. Борошно додаю поступово, щоб бачити, якої консистенції виходить тісто, щоб не вийшло дуже грубим. Піде приблизно до трьох скляночок, ну, може три склянки і візьме борошна тісто моє. Спочатку замішую ложкою, ну а далі руками, як завжди. Для цього краще перекласти на стіл і місити на столі. Якщо ви бажаєте зробити балабушки не солодкі, а з часником, як зазвичай це робили у давнину, то, звісно ж, цукру треба менше покласти, можливо, столову ложку без гірки. Я свої балабушки планую заправити медком, тому роблю їх солодкуватими. Добре вимішане тісто перекладаю назад у макітерку, накриваю рушничком і залишаю підходити приблизно на годину. За цей час треба буде його підім'яти, спершу, коли підніметься, і потім ще дати йому зійти добренько. Друзі, тісто в мене піднялося, ось, дивіться, як дуже добре. І тепер буду ліпити балабушки. Форму, в якій я буду їх випікати, я вистелила пергаментним папером. А тепер руки буду змащувати олійкою і відщіпую тісто і катаю такі колобочки. Вкладаю їх рядочками. Зазвичай булочки ми змащуємо збитим яєчком, але не цього разу, бо піст, не забуваємо про це і тому не буду їх змащувати. Ну, хіба що можна міцною чайною заварочкою змастити, тоді у вас будуть булочки Рум'яненькі, добре прорум'яняться. Ну, так розкладаю свої балабушки та випікатиму їх хвилин тридцять-тридцять п'ять при температурі сто вісімдесят градусів, але перед цим вони в мене мають постояти хоча б хвилин п'ятнадцять, щоб трішки піднятися, саме уже у формі. От в мене вийшло п'ятнадцять штук. Так вони виглядають до випікання. І за мить побачите, як вони випеклися. Балабушки печуться, зроблю поливочку. Я вже казала, що вони в мене будуть солодкі. Для цього я беру столову ложку меду і столову ложку кипяченої води. Треба добре розтерти, оскільки мед у мене зацукрований. І оцим солодким медовим сиропом я змащу свої випечені балабушки. Якщо ж ви робите не солодкі балабушки, тоді вам знадобиться два-три зубчики чеснику, столова ложка олії і столова ложка кип'яченої води. Трішки посолити, і поливочка буде готова. Ну ось, і спеклися мої балабушки. І змащую їх медовою водичкою. От і будуть вони блистіти. Бачите, які вони красиві, блискучі, запашні. Ну, а мені хочеться їх притрусити маком. Що я і зроблю. Поки булочки липкі, і дуже добре пристає мак. Що ж, друзі, спробуйте спекти такі балабушки, пригощайте своїх близьких, знайомих, друзів. Смачного і зі святом!